Уночі в неділю десятого серпня Росія зазнала атаки. Було випущено щонайменше сто двадцять один дрон. Вибухи пролунали в п'ятнадцяти регіонах. Російська влада звинувачує Україну. Вони кажуть, що збили всі безпілотники. У Краснодарському краї збили двадцять дев'ять дронів, у Криму збили п'ятнадцять, а в Брянській області тринадцять. Постраждалих немає, але працюють екстрені служби. Білгородська область зазнала атаки дванадцяти дронів. У Воронезькій області було дев'ять дронів. Пошкоджено стіну приватного будинку. У Саратовській області вибухи були в Саратові та Енгельсі. Там сталося загоряння на нафтопереробному заводі. Є постраждалі та один загиблий. Ставропольський край зазнав атаки восьми дронів. Постраждалих немає. Калузька область повідомила про знищення семи дронів. Руйнувань немає. У Тульській області збили шість дронів, у Ростовській – п'ять. Там у деяких будинках вибито скло. Чотири дрони збили в Рязанській області. Над Азовським морем і в Смоленській області збили по одному дрону. Постраждалих немає.